В даній проблемі позиція держамагінства, що ми повинні як забезпечити земельними ділянками, оскільки вони по закону про пільги учасників бойових, які також мають першочергове право на отримання земельних ділянок учасників АТО, так і прислухатись до громади і забезпечити їм належне допомогти наторгнення громадських посовищ по території яких і виникає цей співробна яким чином зараз можна вирішити це питання ви говорили про те що зараз відмінити потрібно рішення чи позупинити його і далі. Ну, як, яким ви бачите і що ви значить моє бачення зібратись буде з учасниками від учасників Ато ми запросимо і активістів, і представників голови Ульянівської сільської ради, і саму голову. Зберемось для того, щоб вирішити питання щодо надання в тому числі учасникам АТО, які з самого села Новосильівка та Ульяновка також її потрібно забезпечити. І Сільська рада займає позицію, що вони для своїх учасників знайдуть. Території ми їх поводимо обов'язково і цим надамо, і також вирішимо питання щодо створення громадського пасовища для... А чому до цього таке питання не піднімалося? Свої... Ну, це питання ініціює завжди згідно порядку громада, які звертаються до сільської ради з проханням створити громадське пасовище. Тільки після того, як на сесії вже сільська рада вирішила. Прийняла рішення про створення громадських посавич. Сільська рада ініціює питання щодо оформлення земельних ділянок під громадське пасовище до розпорядника земель. Якщо ці земельні ділянки за межами населеного пункту сільськогосподарського призначення, то з 1 січня 2013 року вони повинні звертатись до головного управління Держземогінства в цій області. Якщо до 1 січня 2013 року, то повинні були звертатись до районної державної адміністрації. Звернення щодо створення громадських пасавищ надійшло до нас 17. 18 вересня. Тобто вони все-таки зібрались, прийняли рішення щодо створення громадських посовищ і надали таке клопотання. Тобто ми готуємо дозвіл, підготуємо дозвіл і вони вже зможуть уповнити ці громадські посовища, про які думали. Колотірін Олександр Костянтинович. Посада перший заступник начальника головного управління Держмагенства Чернігівської області. Виконує обов'язки начальника. Це для вас достає усе на вулиці. Для на вулиці не було. Ні. А для кого це стоїть? Ну, не знаю.